Багато любителів літніх рожевоплідних салатних сортів томатів напевно вирощували сорт томатів абаканський або абаканський рожевий, або хоча б чули про нього. З'ясуємо, чому ці помідори не втрачають популярність протягом декількох десятків років, один це сорт або різні, і чи так вже це важливо, а також дізнаємося, де і як можна виростити ці томати. Історія вирощування сорту томатів абаканський. Томат абаканський належить до сортів так званої народної селекції. За відгуками деяких городників Абакана, ці помідори у них вирощуються і підтримуються їх сортові особливості більше 40 років. У 2005 році ЗАТ компанія «Ланс» з Києва подала заявку на реєстрацію сорту в Держреєстр, а в 2007 році він був внесений туди під назвою «Абаканський рожевий». У цьому ж році ТОВ «Агрофірма Деметра Сибір» в свою чергу внесла аналогічну заявку і в 2008 році був зареєстрований сорт абаканський. Потрібно відзначити, що описи сортів практично ідентичні, порівняння буде нижче за винятком деяких малозначних деталей, а оскільки обидва рожеві, то в побуті прижилася назва абаканський рожевий. Назва абаканський, без уточнення, рожевий, не фігурує у відгуках, статтях, на сайтах продажу насіння і т.п. Тому будемо виходити з того, що це один і той же сорт, ну або два сорти з ідентичними властивостями, і систематизуємо відомості, наведені в джерелах і відгуках щодо абаканського рожевого. Опис і характеристика сорту томатів абаканський. Для початку порівняємо опису Держреєстру по обом зазначеним сортам. Таблиця порівняння описів Держреєстру сортів томатів абаканський і абаканський рожевий. Відомость абаканський, абаканський рожевий. Рік внесення в реєстр 2008-2007, оригінатор Деметра Сибір. Компанія «Ланс», регіон допуску. Всі регіони, терміни достигання середньоранний поздностиглий, тип детермінантний, умови вирощування, відкритий ґрунт і під плівковими укриттями в особистих підсобних господарствах, урожайність. 264 опис плодоформа, серцеподібна, слаборебристая, плоско, слаборебристая цвет розовий. Маса годин 5,0, 200 тисяч 200 до 5,00, вкус хороший, число гнездчість і були назначення. Салатне детермінантними називають сорти помідорів, у яких зростання куща обмежений утворенням кисті на його верхівці, вершкованим. З необмеженим зростанням відносяться до групи індетермінантних. Відео огляд томатів сорту абаканський. Особливості сорту. Томат абаканський має досить високий для детермінантних сортів кущ 1,1,7 у відкритому ґрунті, а в закритому він досягає 2 метрів. Після вступу в фазу плодоношення помідори зав'язуються і дозрівають не одночасно, а протягом досить тривалого часу.
Практично все літо. У теплицях плоди можна знімати навіть у вересні. Незважаючи на значне зростання і важкі плоди, стебла у томата абаканський тонкі і слабкі, тому без підв'язки їх виростити не вдасться. Листя середніх розмірів і густоти, плодові кисті утворюються через кожні два листа, при цьому з приблизно 14 квіток, що утворюються на кожній кисті, зав'язуються не більше 5-6 плодів. Городники відзначають непогану стійкість сорту до грибкових захворювань і мінливій погоді, властивої сибірському клімату. Як вже вказувалося, сорт відноситься до розовоплодним, але при цьому соковита і ароматна м'якоть завжди має рожевий колір. А ось шкірка може бути і червоною, плоди не схильні до розтріскування, але все ж хорошою транспортабельністю не відрізняються і тому більшою мірою призначені для вживання на місці, а також для заготівлі соків, пасти і т. Насіння, зібрані самостійно, придатні для розмноження. Більш того, найкращі сортові особливості збереглися в господарствах Абакана, які вирощують цей сорт зі свого насіння протягом десятків років. Деякі з них висилають своє насіння за заявками, інформацію про це можна знайти на тематичних форумах. Таблиця переваги та недоліки сорту томатів абаканський. Преимущества, недостатки, імунітет до хвороб. За відгуками помідори погано переносять тривалі перевезення, адаптивність до екстремальних умов зростання, необхідність підв'язки, несхильність до розтріскування, невисока врожайність, хороший салатний смак, можливість до заривання помідорів, можливість вирощування в будь-якому регіоні, особливості агротехніки, сорти томатів абаканський. Способи посадки і вирощування сорту не припускають будь-яких нестандартних методів посадка у більшості регіонів, за винятком південних, ці томати розмножують розсадним способом. Насіння для посіву придбати нескладно, зважаючи на популярність сорти, їх пропонують до продажу багато виробників і торгують фірми. Серед популярних і користуються довірою можна відзначити наступні: насіння Алтаю, Сибірський сад, насіння Одеси. Терміни посадки. Терміни посіву насіння на розсаду залежать від регіону. Для середньої смуги вони припадають на кінець лютого, початок березня. Якщо розсада призначена для посадки в теплицю, у разі вирощування у відкритому ґрунті терміни посіву вибирають від середини березня до початку квітня, після досягнення віку розсади 55-60 днів і настання відповідних погодних умов, стійка температура повітря не нижче 1,5. Проводиться посадка рослин в ґрунт, в теплицю, орієнтовно 15-30 квітня, у відкритий ґрунт, 10-30 травня. Схема посадки. Найбільш поширеною і дійсно зручною схемою посадки є стрічкова дворядкова. При цьому способі роблять грядку шириною 100-120 см, на якій розташовують два ряди рослин з відстані між ними 50-60 см. Інтервал між рослинами у відкритому ґрунті слід витримувати рівним також 50-60 см.
У теплицях при формуванні в одне стебло посадки можна кілька ущільнити, відстань між рядами зменшити до 40-50 см, а між кущами до 30-40 см. Догляд. Заходи по догляду за рослинами сорти звичайні для культури і розраховані на прояв активності городника близько двох разів на тиждень. Формування і підв'язка пасинки досить видаляти один раз в тиждень. В теплиці, ймовірно, доведеться це робити частіше. Оптимальною формуванням кущів цього сорту вважають 2-3 стебла у відкритому ґрунті і один стебло в закритому. Важливо вчасно підв'язувати рослини в міру їх зростання, так як слабкі тонкі стебла часто не витримують власної ваги, а тим більше ваги плодів. Для підв'язки традиційно використовують шпалери або звисають з поперечини шнури. Поливи і підгодівлі. Оптимальна схема поливів виглядає так. Перший рясний полив здійснюють при пересадці розсади в ґрунт, наступного разу рослини поливають через 20-25 днів. Таке водне голодування змушує рослини самостійно шукати воду, в результаті чого добре розвивається коренева система. Надалі поливають грядки з інтервалом 3-5 днів в залежності від погоди. Підживлення починають одночасно з першим поливом і далі дотримуються їх інтервал 2-3 тижні, чергуючи азотні добрива з калійно-фосфорними. Відгуки городників. Ось мій абаканський тут середні за розміром, були і дрібніше, і крупніше. Мкаліста Нефтегорськ. Томат помідор цомфоріум 100 355, абаканський розовий. ПАГ2 Р. Абаканський рожевий перший досвід вирощування цього сорту літо 2016 під Пітером. На розсаду висадила кінець лютого, в теплицю 30 квітня. Рослини з кожним тижнем радували своїм розвитком. Томати швидко росли, цвіли і зав'язувалися, кущ хилуватий і в розсаді, і в дорослому стані. У теплиці виріс 2 метри і більше, вела в два стебла, найбільші кисті зав'язав в першому ярусі, другий і третій менше. Томати серцеподібної, дуже гарної форми, рожевого кольору, дуже смачні. Перші стиглі томати зняла 15 липня. Янахтп. Томат помідорцом форюм 100 355, абаканський розовий. ПАГ-2 вирощувала абаканський рожевий в теплиці, вела в одне стебло, кущ акуратний, красивий стебло тоненький, кисті через два листа на третьому, у кисті до 14 квіток, але зав'язей було по 6-7 в кожній. Плоди щільні, м'ясисті, вагою 200-500 г. Теж були червоного кольору, серцеподібної форми. Дуже красиві в зав'язі кисті, такі маленькі, майже всі однакового розміру сердечка. Потім ростуть великими кистями, плодоносив все літо.
Смачні плоди з кислинкою, я так полюбила цей сорт, він віддячить за догляд. Фотографії не особливо вдалі. Робила веб-камерою, у засолюванні смачний, щільний, валічках. Томат помідор цомфоріум 100 355, абаканський розовий. Ре абаканський рожевий в 2017 році вирощувала даний сорт вперше в теплиці, умови, Південний Урал. Холодні весна і початок літа, показав себе просто відмінно, форма ідеальні рожеві великі серця, досить щільні, з тонкою шкіркою, майже без насіння. З серпня, як пішла спека, помідори стали більшими і смачніше, спочатку були пріснуваті, змінили колір на темно-рожевий, ближче до малинового, кущ дійсно зовні хилуватий, пасинками і листям не зловживає, стовбур непотужний, тримається тільки за рахунок підв'язки. При цьому дивно, як він витримує такий рясний урожай. Встигати став одним з перших і плодоносив, поки теплицю не зібрали, зробила висновок, що сорт досить невибагливий, підходить для вирощування в зоні ризикованого землеробства санькахт. В томат помідорцом форіум 100 355, абаканський розовий, Фабідбаре, абаканський рожевий у мене взагалі не розтріскувався, заспівати почав одним з перших, урожайність хороша, зберігається середньо, не швидко розм'якшується, але і лежати по 2 міс не буде. Особливість – на одній кисті два форми томатів і так щорічно, і на зеленій кисті видно, і ось на стиглих теж. Ельфія Пермхтп. Томат помідорцом форіум 100 355, абаканський розовий. Томат абаканський, безсумнівно, заслуговує на увагу городників, які хочуть виростити до свого літнього столу смачні і соковиті помідори. Цей сорт не вражає своєю врожайністю, але оскільки він не передбачає далеких транспортувань і цілей консервування, то такий недолік не є критичним.